Вибори без Байдена, на яких перемагає Трамп. Що ж сталося у світі політики та виборів? Дивіться далі це відео і не забудьте підписатися на наш канал, тому що тут тільки актуальні новини. Сталася парадоксальна ситуація. Президент США Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури з майбутніх виборів і закликає громадян обрати чинну віцепрезидентку США Камалу Гарріс. Цим суттєво обмежив для президентської партії варіанти подальшого розвитку подій. О сьомій вечора в суботу на особистому акаунті Джо Байдена у мережі Twitter з'явився напівжартівливий допис про свого опонента. Чинний президент США погодився із словами Дональда Трампа про те, що вибори дві тисячі двадцять четвертого року будуть найважливішими у історії країни. А після цього додав ключову фразу «І я на них переможу». Причому саме ці вихідні, за даними джерел, мали стати вирішальними. Партія чекала від Байдена саме відставки, тож цей твіт мав політичне значення. Та й раніше цього дня президент зробив кілька заяв, які підтверджували, що він не має наміру поступатися перед тиском. Однією з тих, хто дізнався про це незадовго до оголошення, як абсолютна більшість соратників, стала віце-президентка Камала Гарріс, яку Байден тепер просуває як свою наступницю. Проблема у тім, що за електронними рейтингами Гарріс є, напевно, найгіршим вибором кандидата у президенти, звісно, після самого Байдена. Якщо збереження президента як кандидата обіцяло демократам катастрофічний провал, то висування Камали Гарріс найреальніше може лише усунути у цьому прогнозі слово «катастрофічний». Щоби перемогти, їй потрібне диво, яке буде непросто створити за три з половиною місяців до виборів. Камала Гарріс – чорношкіра жінка, що робить її ризикованим кандидатом, бо за роки існування держави американці лише раз обрали темношкірого президента Барака Обаму і жодного разу жінку. А як ви гадаєте, хто переможе на цих виборах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і як це вплине на нашу війну в Україні. Пишіть обов'язково в коментарях, підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайк під цим відео. Усім па-па!